Я хотів би внести деякі ясності з приводу взагалі роботи по ігровому бізнесу, по закриттю його, по вилученню гральних автоматів, по порушенню кримінальних справ. Я звернувся до громадських організацій активних, які сьогодні хочуть навести порядок в суспільстві, на вулиці, в цьому напрямку, щоб кошти поступали до бюджету. Про те, що якщо вони знають про те, де грають ігрові заклади, де вони працюють, казино, все інше, надавати інформацію, і ми готові разом з ними наводити порядок. Так відкликнулася громадська організація «Наждак», яка безпосередньо включає в себе певних представників, в тому числі там і неповнолітні в цій організації, про те, що вони мають інформацію. Вчора міліція разом з представниками громадської організації цієї виїхали на місце, відкрили цей заклад, дійсно були ігрові автомати, є інформація про те, що вони грали, порушено кримінальне провадження по гральному бізнесу. Після того, коли все було вилучено, невідомі молодики, ми зараз встановлюємо, хто це, вже є інформація певна, побили цих молодих людей, які безпосередньо приймали участь і допомагали міліції. Трьох із них посадили в мікроавтобус, вивезли до Дарницького лісництва. Міліція працювала в цьому напрямку, зараз встановили, хто це, що це, буде порушено кримінальне провадження по викраденню людей. І далі будемо продовжувати роботу в цьому напрямку.